Топ п'ять новин, які тобі потрібно знати сьогодні. дев'ятнадцять загиблих та п'ятдесят чотири поранених в Харкові. Завершено пошукові роботи в епіцентрі. Криміналісти провели більше ста досліджень. До поліції звернулись шістнадцять родичів зниклих безвісти, які надали біологічні зразки для експертиз. Шлюб онлайн. Бета-тест вже запустили в дії. Українці зможуть подати заяву про шлюб та зареєструвати його. Для цього не треба буде нікуди ходити, вистачить кількох кліків. Пари вже можуть подати заявки на тестування. Долар б'є нові рекорди. Лише за сім днів подорожчав на одну гривню. Зараз середній курс в обмінках сорок одна гривня десять копійок за долар. Компанії-аналітики очікують, що він зросте до сорока двох гривень до кінця року. З першого червня піднімуть тариф на світло. Відповідне рішення приймуть завтра. Новий тариф складе дві гривні шістдесят чотири копійки за споживання до ста кіловат та чотири гривні вісімдесят копійок за все, що більше ста кіловат. Фаріон поновили на посаді професорки Львівської політехніки за рішенням суду, а ще їй виплатять сто двадцять чотири тисячі гривень за вимушений прогул.
До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала.
Якось так. Пиши в коментарі, що думаєш з цього приводу, та підписуйся, аби завжди знати більше.